Оновлювати свої дані в ТЦК чи ні? Всім привіт! Сьогодні я буду розказувати про те, чи варто оновлювати свої дані в ТЦК уже від 17 липня, які будуть наслідки для людей. Коротко розкажу, які є основні способи оновлення даних і взагалі, чи цей закон є правним, так, і чи ви можете отримати штраф. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Попереднє відео я також записував, воно було дуже популярне, в Тіктоці воно набрало більше 2 мільйонів переглядів. Там детально все розказував. Сьогодні я хочу підвести коротко всю інформацію, тому що вже 17 липня цей закон входить в силу. Отже, усі військовозобов'язані повинні оновити свої дані в ТЦК. Ви знаєте, що Верховна Рада на засіданні 9 червня ухвалила в цілому новий законопроект щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Отже, коли вам потрібно оновляти свої дані? Якщо ви зняті з військового обліку, вам не потрібно оновлювати свої дані. Тобто, ви не військові, якщо ви не стоїте на обліку, ви не необхідно вам їх обновляти і ви не будете нести за це жодних наслідків. Вам не мають права виставити жодний там штраф чи ще щось. Якщо ви військовозобов'язаний, тоді ви повинні обновляти. Але важливо відмітити, чи ви є занесені у військовий облік. Якщо ви, наприклад, військовозобов'язані і вас не внесли в військовий облік, ви також не повинні обновляти свої дані. Запам'ятайте це. Також щодо людей за кордоном. Є два способи, так, оновлення своїх даних в ТЦК. Перший спосіб – це тоді, коли ви відправляєте лист на електронну пошту центра комплектування, де зазначаєте ім'я, прізвище, місце проживання і контактний номер телефону, де ви проживаєте. Другий спосіб – це, звичайно, що оновлення через Ререзв+. Але якщо ви цього не зробите, на вас, навіть якщо виставлять штраф, це буде противозаконно. Я розказував у попередньому відео, що в самому кодексі, який прописаний, є пункт 1, де зазначено, що якщо, наприклад, ТЦК чи Ререзв+ там, чи ще хтось, хто виставить для вас штраф, він не має права його виставляти у випадку, якщо ваші дані були передані через, наприклад, державні реєстри, в тому числі оновлення даних через Ререзв+ чи відправлення даних до центру комплектування. І чи ви отримаєте штраф, чи ще щось, це буде все повністю протиправне. І ви не повинні нести за це жодної відповідальності. Тому раджу вам переглянути попереднє відео, де я детально розказував про це, і не повторяти цих помилок, тому що усі штрафи, які будуть видані через неоновлення даних, вони будуть противозаконними. Я особисто не планую поки оновлювати своїх даних. Я також зробив опитування у себе на інстаграм-аккаунті, і більшість людей також зазначили, що вони не будуть їх обновляти. І ще раз вам скажу, за те, що ви їх не оновите, у вас не повинно бути жодних наслідків. Тим більше, якщо ви знаходитесь за кордоном. Я, наприклад, знаходжусь за кордоном більше 10 років. Мої дані не внесені в жодні реєстри, там є бардак, то чому я повинен обновляти свої дані саме зараз? І Ось ця ситуація взагалі з оновленням своїх даних, це вона не відноситься до повісток. Вони спочатку хочуть збирати дані про людей, а вже наступним кроком, я думаю, буде вручення повісток. Також ви знаєте, що 17 липня повістки, які будуть відправлені на адрес, будуть рахуватися врученими, навіть якщо ви їх не відберете. Це також буде непротиправне, тому що вас фізично не було там, і сам закон сам собі противорічить. Про це буду знімати окремі відео також у себе на YouTube каналі, але коротко, якщо ви зняті з військового обліку, вам не потрібно оновлювати свої дані. Більшість людей також за кордоном їх не оновляють. По статистиці 4 мільйони українців обновили свої військово-облікові документи. Чи це правда? Напишіть в коментарях свою думку. Також напишіть в коментарях, чи ви плануєте оновлювати свої дані і які дії будете приймати ви. Хотів також відмітити, що якщо ви за кордоном, немає жодного закону, щоб вас чи депортували в Україну, чи забрали у вас майно через те, що ви не оновили свої дані або маєте обов'язок зробити щось з військовим обліком. Такого немає. Я також радився своїми юристами, адвокатами. Це все буде проти закону. Буду тримати вас в курсі. Раджу вам підписатися на мій інстаграм і телеграм-канал. В телеграмі я стараюся на біжонцо так кожного дня виставляти актуальну інформацію. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Можете також переглянути попереднє відео щодо оновлення даних. І до зустрічі у наступних.